Заради нас, грішних людей, щоб спасати нас від гріхів наших же, заплатити за нас ціну викупу. Бо ми не можемо перемогти гріх, ми не можемо перемогти смерть. Ісус Христос це все зробив, щоб кожен віруючий в Нього мав життя і життя вічне з подостатком. Дорогі українці, кожній людині треба покаятися і вірувати в Євангелію, вірувати в Ісуса Христа, так як написано в Його святому Слові. Тому що якщо людина не довірить свого життя Ісусу Христу, така людина автоматично йде до пекла. Тому що пекло, воно приготовлено не для людей, воно приготовлено для диявола, його слуг. Але коли людина сьогодні не в послушанні, не хоче довірити Христу свого життя, не довіряє тому, хто прийшов і заплатив високу ціну. Сам Ісус Христос, Син Божий, прийшов на цю землю, щоб викупити нас від гріха і беззаконня. І Він доказав свою любов. Ніхто вас не полюбить, як сам Ісус Христос. Ніхто вас не буде прощати, як сам Ісус Христос. Тому довіряйте своє життя Ісусу Христу. Живіть згідно Його Писання, тому що написано, хто увірує, хреститься, буде спасений. Поступайте по правді, так як вчить Євангелія. Живіть згідно Слова Його, і тоді Бог миру буде з вами. Не ворожіть.